Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ти, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, який у нас сьогодні насичений і багатий день. Ми згадуємо сьогодні Воскресіння Христове, як і кожного першого дня тижня, повертаючись до тієї вихідної події, яка відкрила нам усім шлях до вічного життя, шлях до спасіння. І водночас сьогодні, в день Різдва Йоанна Хрестителя, ми знов простежуємо таку драматичну, важку історію народження Предтечі Господнього. Вони не були грішними людьми, його праведні батьки, але як довго вони мали чекати на радість, на народження дитини, як довго вони молилися Богові і сподівалися, не втрачаючи надії. А це, мабуть, у житті кожної людини найважче – не втрачати надії. Не залишати своїх сподівань навіть тоді, коли, здавалося, вся логіка людського життя суперечить тому, що Бог тебе почує і допоможе. А Він, буває, якраз дає нам тоді відповідь, коли ми витримуємо всі іспити, коли лишаємося при ньому, коли не зраджуємо. І нарешті сьогодні, в храмовий день вашої парафії, ми згадуємо всіх святих нашої землі, всіх тих, хто від віку прославив її, пішовши слідом за Христом. А це був шлях далеко не завжди легкий. Навпаки, вже перші кроки християнства на Україні були скривавлені жертвою мучеників, варягів Федора та Йоанна, наших найшанованіших Київській Русі князів-мучеників Бориса та Гліба, тих князів, які загинули, не бажаючи ставати призвідцями братовбивчої війни, воліючи краще померти, ніж підняти руку проти свого брата. І так, крок за кроком можемо ми простежити таку насичену, багату, часом важку історію святості в українській землі. Але чи це тільки історія? Ні. Святість ніколи не може залишитися у минулому. Вона не є надбанням пережитих років. Завжди святість життя є взірцем для нас і заповітом від тих, хто вже пройшов цей шлях. Ось невдовзі перед причастям ми почуємо слово «Святе є святим». Воно нагадає нам, що ми всі християни, всі хрещені люди покликані до святості і призначені для неї. Наше майбутнє вічне небесне царство відкрите для святих, і ми, коли хочемо війти в ці двері, маємо ними бути. А що для цього потрібно? І про це нагадує нам перше сьогоднішнє євангельське читання. Христос сам іде до учнів. Бог не чекає, поки людина повернеться до нього з своїх блукань. Він посилає свого єдинородного Сина, тобто сам у другій своїй особі Бог Триіпостасний спускається до нас, щоб нас обійняти, пригорнути, як батько блудних дітей, і повести з собою. Так, як добра мати вибігає ввечері шукати свою дитину, яка забавилася десь на вулиці, і бере її в свої обійми і, пригортаючи, несе до себе. Хоч, може, та дитина й пручається, і не хоче йти, хоче ще десь побавитися на вулиці. Бог сам іде нам назустріч. І цей поклик можна почути, як почули Йонині сини Симон Петро та Андрій, Зеведеєві сини Яків та Йоанн, і вони пішли за Христом. Цей похід не був однозначний. Вони мали свої помилки і далі. Вони спотикалися. Петро, той, кого ми називаємо первоверховним апостолом, зрадив свого вчителя, виявивши слабкодухість тричі, коли учитель перебував на суді у первосвященника. І що ж, Христос прокляв його, відкинув? Ні. Він лише запитав його: а чи любиш ти мене? І, почувши тричі відповідь, сказав: паси мої вівці, цілком пробачивши Петра і пославши його пастирем своїх овець. І Зеведеєві сини, перед тим, як Христос був розіп'ятий, ідучи в Єрусалим, сподівалися, що вони сядуть на престолі з ним разом, думаючи, що коли він, Христос, виконає своє месіанське призначення, то він стане для них царем, а вони вельможами.
Як ж вони помилялися, бо троном для Христа став хрест на Голгофі. І вони потім теж пережили свої страждання. І загиблий за Христа Яків, і останній з апостолів, який прожив таке довге, важке життя, сповнене переслідувань, і сподобався побачити десь на острові Патмос, напевно, видіння майбутнього, що відбиті у його откровенні. Ми опиняємося зараз в такому насиченому святісті світі, в такій атмосфері, яка може нас усіх знітити, налякати. Ну хіба ж ми можемо бути такими, якими були апостоли минулого чи святі князі? Можемо. Кожен з нас може. І всі вони були звичайними людьми. Тільки важливо відчути мету свого життя. Христос в одній з притч нагадує про купця, який, знайшовши коштовну перлину, продає все, що мав, аби тільки її придбати, бо вона варта того. І для нас усіх майбутнє царство, відкрите Христом, і є тією коштовною перлиною, перед якою губляться усі найбільші багатства світу. Ми переживаємо зараз дуже важкі, непрості часи. Часи, які кожного з нас штовхають до розчарування, до втечі від інших людей, замикання в собі. Часи, коли здається інколи, що страшно жити через ті видіння страшного майбутнього, які навівають на нас різні передбачення, через ті образи зла, які із однієї програми телебачення в інше переходять. Але ми повинні тримати очі відкритими до того світла, яке йде до нас, і пам'ятати, що ніколи Бог би не створив світу для зла. Він створив його добрим. Той, хто читав книгу «Буття», пригадує перші рядки. «І побачив Бог, що воно добре». Для добра створив нас Бог. Для добра створив Він світ. І завжди Він допомагає тим, хто боронить добро, захищає його від зла. І кожен із нас, християн, покликаний бути творцем цього добра. А скільки у кожного з нас можливостей вчинити добро щодня? Допомогти сусідові, провідати хворого, потелефонувати тим, з ким ми давно не розмовляли, Просто посміхнутися людині на вулиці, яка, може, йде зажурена і не бачить теж довкола себе ніякого просвідку. Кожен із нас може і мусить чинити добро. І саме тоді ми й будемо торувати собі шлях до майбутнього через добро і любов, тобто через наслідування самого Христа. Бо Він прийшов до нас, щоб показати, є єдина сила, якою ми можемо здобути майбутнє – добро, любов, прощення. Саме ті якості, які і роблять людину святою. Бо не зовнішнє наслідування якоїсь однієї моделі поведінки, якогось одного зразка робить людину святою. Ні. Всі святі різні між собою. Кожен із нас має також свою вдачу, але присвятити себе служінню ближньому, вміти пробачати ближнього і не нарікати на нього, не сіяти зла, вміти бути сівачем добра у світі. Ось що значить іти за Христом, іти тим шляхом, який перший проголошував, закликаючи торувати шляхи Господні Йоанн Предтеча, яким пройшли сотні і тисячі наших праведників, які не тільки лишаються для нас зразком із минулого, які є нашими супутниками на дорозі до неба, на дорозі святості. Амінь. Слава Ісусу Христу!